Все.
Так, земельна комісія чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Е, е, Починаємо. У нас є на сьогоднішній день двадцять сім питань. Е, Перше питання. Е, о, Припинення договору оренди земельної ділянки е, громадянці, при- громадянці Лідній Наталії Сергіївна. От, і передачу, е, другий вопрос, передачу в оренду той же земельної ділянки е, Насоновій Наталії Анатоліївні. Це городництво біля С- по Санжійській дорогі, тобто возле Вишневого саду. От. е, Продовжений термін дії договору оренди земельної ділянки, це третє питання, е, з кадастровим номером, е, последние цифры ноль шістсот сорок п'ять, это э, Оріщиним Олексій Степанович, особа підприємець.
Да-да. Нет, занималась, передам.
Это у нас на э, ентузіастів, э, там пластикові бочки виробляють.
Все, я уже на комиссии перезвоню позже. Мгм.
Так. Четверте питання. Про передачу в оренду земельної ділянки Максюта Ірині Олександрівні для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Новоселів, е, ділянка дев'ять А, Великодолинське. Е, П'яте питання. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди земельної ділянки комунальної власності е, Великодолинської селищної ради, кадастровий номер е, п'ятсот дванадцять триста сімдесят вісім дві тисячі нуль два три два нуль дев'ять два нуль двадцять дев'ять. Це двадцять чотири гектари землі е, біля е, міста Чорноморська. Е, в- Ми викидаємо на аукціон. Ну, зарабатують якось гроші в бюджет. Так, е, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Мальованому Андрію Івановичу. Це тут у нас е, магазинчик, право власності він такий полу- отримав. Е, мопеди, торгують е, запчастями.
Мотозапчастини.
Соборна ділянка один дріб один. Сьоме питання. Про надання дозволу е, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Якимчуку Володимиру Володимировичу для будівництва і обслуговування жилого будинку. Е, Соборна сорок дев'ять. У, у нього вже є право е, безкоштовної власності, тобто він не, не, вже передали йому. Він е, тільки може в оренду взяти цю земельну ділянку. Це у нього е, будинок по спадщині пройшов, тобто відповідні документи були. Так. Внесення змін до рішення оренди, е, це у нас Вдовенка Гейсмана три. Е, Там зміна проценту, ми вирівнюємо процент, щоб не, втра... не було втрати бюджету, ми по-, е, підвищуємо процент е, на ту же суму, як була в прошлому році. Внесення змін до рішення, те же саме, вулиці Чорноморська дорога тринадцять. Е, Это то же саме повищуємо проценти, вирівнюємо на суму прошлого року.
А, е, так, товариство в нас е, м, а, в- е, була заява від е, тов- е, клопотання від товариства е, юридичного фірма «Сова», це вулиця Паркова. Е, Вони взяли в оренду земельну ділянку, ну, там е, в зв'язку з тим, що воєнний час і вони не працюють, вони е, просять, просять хоча б на пів процент, е, нуль цілих п'ять десятих процента е, з- знизити «Сова», Е, е, знизити орендну плату.
Це хто?
Там э, получается из, из шестьдесят восемь тысяч, если полпроцента минус, то будет пятьдесят восемь тысяч. Ну, десять тисяч мінус, ну, вони не працюють і не можуть запуститися. Так, ви ж знаєте проблеми на сьогоднішній день. Вот. Е, з, е, припинення права постійного користування земельною ділянкою Заводська два, село Молодіжне. Це у нас е, підприємство «Імперія». Вони е, продали майно, а право постійного користування за законом должно бути припинено. Е, Приватні, вони приватні організації продали. Вот. Е, Далі. Е, з- Ну, затвердження технічної документації по присадибних ділянках. Там, е, ну, це дванадцяте питання. Горета Ольза, Ольга Іванівна, це е, вулиця Центральна, сорок сім. Тринадцяте питання. Затвердження та передача земельної ділянки Соборна, тридцять два, е, Добровольська Наталія Васильівна. Також е, затвердження та надання Івановій Олекс- Оксані Вікторівні, е, Великодолинська, вулиця Зарічна, сорок дев'ять. Е, Далі, Великодолинська, вулиця Садова, п'ятдесят шість, е, Чайковській Тетяні Борисівні. Далі Шевченко Василю Івановичу, вулиця Миру, земельна ділянка десять. Е, сімнадцяте питання.
Я перезвоню.
Е, ні, також передача, ну це садівництво е, Бартко Станіславу Нестеровичу, е, Сох Волна, вулиця е, лінія десять, ділянка два. Також е, м, спільна сумісна власність Гібняр, Тарасенко та Гібняр та Тарасенко, е, в- вулиця Степова, Великодолинське, земельна ділянка номер десять. Е, Також е, спільна сумісна Орехову Олексію Васильовичу, е, Пеливанюк Ользі Андріївні та е, от, ду- двом особам. А Орехово Яролині та е, Пеливанюк. Е, Земельна ділянка сто п'ятдесят, вулиця Центральна. Також у нас е, в- вулиця Залізнична, земель, земельна ділянка сім, це Коваленко Ганна Галина Андріївна та Феклістова Оксана Васильівна, Пасічник Оляна Васильівна. Це спільна сумісна власність. Е, ди- е, так.
Це по питанню. Так, далі. Коваленко Галина Андріївна та Феклісова Оксана. Так, це вже пройшло. Е, Мацюра Віктора, Вікторія Анатоліївна, Затишна сорок А. Це надання дозволу. Затвердження технічної документації Кайко Тетяна Миколаївна, Західна тридцять шість. Затвердження проекту землеустрою. Е, тут декілька м, е, проєктів. Е, зміна цільового призначення е, у нас е, по вулиці Армійська. Армійська, Осіння. Так, Армійська сорок шість, Армійська сорок вісім, е, Осіння шістнадцять, Осіння вісімнадцять е, і Осіння тридцять шість. Це Єрмолатін Віктор Іванович. Ну, у нас згідно е, генплану Великодолинського, він переводить це е, особисто Селянського на, на, для будівництва обслуговування жилого будинку. Це перевод, ми по закону повинні е, затвердити зміну цільового призначення.
Ну, вот сейчас у нас они уже грузят на эту насосную.
Ну, все, на сьогоднішній день більше питань немає.
Манипулятор только. Слушай, там Михаил, Михаил,
А у тебе якісь питання?
Так, у нас
Так?
там две с половиной тысячи гривен, короче, стоит манипулятор.
виноситься питання щодо затвердження програми благоустрою Великодолинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Я сейчас посчитаю, подумаю, как его закрыть. Ну, все, там, там, надо, там надо, там надо пару кирпичей подготовить или бревен.
Е, з- е, Ця програма вона, е, дозволить здійснити проведення комплексну, е, комплексу заходів щодо необхідного рівня, е, санітарної очистки нашого селища, нашої громади.
Да, покажи, где выгрузить. Витя Электрик там будет рядом, набирай его. Ну, он едет с генератором.
Вона передбачає ряд заходів, які будуть виконуватися, е, розпорядниками цієї, е, програми.
Да. Хорошо, давай. Ну, двадцать-тридцать минут.
Ем, Цей комплекс також прописується в додатках програми. Е, Він передбачає утримання та ремонт вулично-дорожньої мережі, поновлення та встановлення обладнання пристроєм безпеки дорожнього руху, збирання, вивезення твердих побутових відходів, благоустрій сміттєзвалищ, ліквідація стихійних сміттєзвалищ навалів, прибирання, е, придбання контейнерів для збору сміття, в тому числі для роздільного збирання сміття, розроблення місцевого плану управління відходами, розробка проєктів та поточний капітальний ремонт об'єктів благоустрою, облаштування місць загального користування конструкціями для безперешкодного доступу осіб з обмеженими фізичними вадами та можливостями, замітання вулиць, ручне прибирання сміття, прибирання снігу, посипання сіллю, піском доріг, тротуарів, чищення доріг і громадських місць та інші послуги з благоустрою, Е, догляд за деревами і кущами, покіс трави, озеленення, е, видалення аварійних дерев, боротьба з карантинними рослинами, технічне обслуговування та утримання в належному стані мереж вуличного освітлення, утримання, поточний капітальний ремонт та придбання автобусних зупинок, послуги по технічному обслуговуванню та утриманню в належному стані кладовищ Великодолинської селищної ради, Організація та технічне забезпечення проведення державних та місцевих свят, благоустрій та утримання в належному стані обладнання дитячих спортивних майданчиків, в тому числі їх поточний та капітальний ремонт, проведення технічної інвентаризації та паспортизації об'єктів благоустрою, заходи з розміщення соціальної реклами, демонтаж тимчасових споруд зовнішньої реклами об'єктів благоустрою, у тому числі елементів вуличної торгівлі, їх транспортування та зберігання, а, проведення природоохоронних та інших заходів з поліпшення та утримання в належному стані водних ресурсів, утримання в належному стані артезіанських свердловин, бюветів, каналізаційно-насосних станцій, водопровідних та каналізаційних мереж, утримання, поновлення автопарку, ремонт та технічне обслуговування машин, механізмів обладнання та інвентарю для заходів з благоустрою населених пунктів та встановлення, обслуговування та демонтаж пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок.
Да, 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 да.
Це ті заходи, які передбачаються цією програмою.
Може, у когось будуть якісь питання, доповнення?
Нема сьогодні.
Е, е, Ту програму проробляла наш керівник відділу фінуправління разом з двома директорами комунальних підприємств. Гончаров, Балик.
Все.
Є, є, допустим, якісь, може бути, е, там, дво- дворника десь добавити таке. Ну от е, я би хотів би м, добавити е, одну людину на бетонка і парку з- біля Маріїнського. Вот. Есть предложение добавити э, узбережжя нашей річки. Э, Человека, чтобы ходил, чистил. То есть есть звернення громадян, как бы, ну, все ці питання, они, э, в- как бы, в- окончание це гроші. И поэтому, если есть якісь такі моменти, давайте будем прого- проговаривати. Ну, одна, одна людина це десь е, до двохсот тисяч гривень на рік. Ну, щоб було понятно, с амуницией, там, с одеждой, с инвентарем и прочим. Таке.
Денег в бюджете нету.
Немає, но Андрій Балик добавив на Дукова, і от всі питання були зняті. Бо там банки, там е, трава, там ще щось. І е, одна людина, щоденне прибирання, і це центральна вулиця. Аж, ну, давно треба було це зробити. Как бы, поэтому вопрос, который мы должны об- обсудить и принять правильне рішення.
Никитинский за?
М. Все, заперечень немає.
Немає.
Ні, це ми поки на комісії приймаємо.
Не, я
Вже
На комісію.
шучу, Фен.
Це вже на сесію переходить, да.
буде виносити на сесію, не будемо.
Ще є якісь питання, Юрій
Нет.
На, на комісії, так.
Сергійович?
Да.
Що?
Ми приймаємо.
На нашу профільну комісію просто виноситься той план заходів, який ми вбачаємо за можливим передбачити цією програмою.
Все.
Все, дякую.